Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Продовжуємо огляд гілок. Вінцем сьогоднішньої є машина, затребувана що у вилазках, що на ГК, що під час турнірів. А ще цікавість заключається в тому, що всі попередники не відображають геймплея десятки. Мова йде про CS-63, гілку котрої ми сьогодні і розберемо. CS44 відкривається за 46 700 досвіду. Відразу скажу, що в плані прокачки можна дико економити досвід на всій гілці. Стокова гармата 90 мм з бугі. Це шостий рівень даної гілки і доволі прикольна тачка. 156 пробиття ББшкою і 198 під колом, альфа 240. Тут у нас перша економія. Танк має 3 гармати в прокачці. І сенсу брати перед топову немає. ВГ у нас жартівники, ТТХ обох гармат у тебе на екрані, і, як то кажуть, знайди 10 відмінностей. Так, для них новою гарматою рахується та, котрі всього підняли 4 мм пробиття, і все. Питання тоді, на який чорт відкривати цю гармату? Благо, вона відведена в сторону і не є обов'язковою. З цього приводу ще не все. Ідентична ситуація на 44-ці із двиглом. Різниця в 30 потужності. Ну, ля клоуни просто. Якось покращення при прокачці топового чи впливу на ваш рух ви не відчуєте. Так ще й треба відмітити дуже паршиву прохідність всієї, всієї гілки, окрім десятки. Вони не їдуть, не хочуть набирати швидкість, вони як напівважкі танки. Для набрання швидкості потрібен час. Ну і прикол ще в тому, що у всієї гілки, і давайте я відразу абстрагую CS-63 від неї. І коли буду говорити про всю гілку, знайте, десятка сюди не відноситься. Так, про що я говорив? Так, у всієї гілки немає ні броні, ні швидкості, ні маневреності, особливо це стосується вісімки і дев'ятки. Так як сімка ще хоч якось їде і має, напевно, найкращу броню, напевно, кращу навіть за десятку. Тому що в лобі має 140 мм, він закруглений і складається з багатьох, багатьох проекцій. Верхня частина при ромбуванні має під 200 мм приведеного значення. Звісно, танкувати будете лише там випадкові, ну, знаючи, люди просто будуть шмаляти в НЛД в другу планку, так як сама нижня проекція доволі непогано рикошетить, або в частину корпуса, на котрій розташована башта, фронтально там 130 мм. Реально ось така закруглена форма корпусу буде неодноразово вас, ну, рятувати. Точно в рази 2-3 більше, чим на наступниках. Башта 130-150 мм приведеного, має обтікаючу форму, хоч і з купою дірок, але вона краще, чим навіть у десятки. Ну просто ви зараз будете далі слухати, і там бронювання на своїх рівнях всі машини-наступники мають гірше, в рази гірше, навіть, знаєте, навіть не відносно рівня, а просто відносно броні.
Ну, от якось так, да? Звичайні снаряди ви будете танкувати своїх однокласників, преміальні уже, ну, дуже рідко. Як і говорив, бронювання краще і рухливість також краще, да, на гілці, тому що 18 кобилок на тонну маємо з тобою, це на топ-двиглі, і 17 на стоковому, суті справи це не змінить, тому можна не брати топове двигло, максималка у нас 50. Плюс є потреба в часі набрання, але якщо він її набрав, то скине її не так швидко, як це робить вісімка і дев'ятка. Що торкається топ-гана, він стає на стокову гуслю, як і башта, але тоді ви не зможете поставити обладнання. Хоч і вкачати потрібно буде 100-міліметровку, но без неї вісімку не взяти, тому що вона стоїть по гілці її прокачки. Грати на ній я не рекомендую. Ви дуже багато чим розплатитесь за альфу в 300, котру вона пропонує. Ну дивись, стокова гармата з альфою 240 має КД 6,7. Топова 100 мм має 10,2, це вже в розкачці. Ну і блін, як часто у вас буде хоч 300 вилітати? Я покатав і на 7 пострілів одна альфа, а КД 10 секунд, і щоб ви розуміли, стокова. Стільки ж само видає, тільки забій ти робиш набагато більше пострілів. Точність не ваш друг, стаба жахлива, а от точність особливо на топовій гарматі. Вот. І це все переслідує повністю всю вашу гілку. Ну прям підпалює сраку у час зведення і розкид абсолютно не підходящий до вашого альфа-страйку. Благо тепер є експериментальне обладнання, трохи покращує ситуацію, але не кардинально. Більш-менш приємно вести вогонь із повністю, повністю стоячого положення. Дискомфорту як такого у 2024-му, граючи на CS44, я не відчув. Альфа якась є, швидкість, хоча потрібно звикати до розгону. Стаба жах, параметри точності туди ж, але їх витягує ДПМ в 200. Напевно, мені на сімці сподобалось найбільше грати, ну не беручи десятку знову ж таки. CS53. Для прокачки потрібно 94 тисячі досвіду, і знову ж таки, між топом і стоком не так багато відмінностей. В основному це пробиття, ну і там ще трохи перезарядка. Альфа на всіх однакова, 300 одиниць. І тут ВГ уже змушує нас пройти всі гармати, котрих знову ж таки 3. Між першою і другою є різниця в перезарядці, що без сумніву радує, але на цьому все. Пробиття збільшується на нещасних 7-10 мм, і я вас закликаю відразу до відкриття вісімки нафармити 20к досвіду вільного на другу стокову 100 мм. Повірте, навіть на ній грається дуже важко. 175 мм ББшка і 230 кумуль з паршивою швидкістю польоту 850 метрів на секунду. Якщо вас кидає до дев'яток, ви страждаєте весь бій. За десятки я мовчу взагалі. Дякуючи богам, у нас все вплоть до топ-гармати з баштою ставиться на сток гуслю, і навіть основне обладнання стає без проблем.
Це величезний плюс, ну і економія. Ще зекономити можна на двиглі, я тобі зуб даю, різниці стокового на 580, потужності 15 кобилок від топового на 710 і 17 кобилок ти не відчуєш. Здавалось, 130 потужності і 2 кобилки повинно ж допомогти.
Прямое попадание.
Але все, що торкається рухливості даної гілки, тупо копія прикладу І7. У нього там по цифрам 17 кобилок, да, на тонну, максималка 60, ну прям динамічна стежка.
Должен был косарь отдать.
Ага, 40, 40 стеля. І тут ситуація ідентична. CS53 в стоці не їде, а повзе. Ти думаєш, поставиш двигло і все зміниться? Ні, ні чорта подібного.
Вот это удар!
Все в цій гілці диктує прохідність, яка просто в хлам, в хлам вирізана. Тому не рекомендую навіть по прокачці всього іншого ставити топ-двигло. Ну а далі думайте самі. А на гуслях також можна зекономити, як я і казав на початку, і вуаля, 42 тисячі в кишені. А топган відкривається з 45. І гармата стоїть в прокачці перед топ-баштою, ставиться без проблем на стокову. І що ж ми маємо по ній? Ті ж самі три соточки альфа-страйку, на кінець то снаряд звичайний щось пробиває, 212 мм ББшка, преміальний кумуль так і не летить, кста ББшка також на 100 метрів на секунду врізана і лише 1000 метрів тепер має.
Должен был косарь отдать.
Так, кумуль 290 пробиття, це феноменальний показник, був 5 років назад і залишається таким ж і зараз.
Чего не смеетесь?
Так, катки, так, рикошети, так, об'єкти, які нас вбирають, ну там паркани.
Смешно?
Так, дугоподібна траєкторія польоту раджу лише на ближній дистанції використовувати, ну або проти якогось тайпа 4, тайпа 5 Heavy Мауса. Раніше я не возив на ньому стільки кумисів, але покатавши зараз, без них ніяк. А то всі оці базіки, двохстволки, бізонти, ну важкі для нас.
Мы их пробили.
Стаби як не було, так і немає. Параметри точності жах, час зведення мене особисто моментами добивав, а на рахунок розкиду я ще на попередникові змирився.
Должен был косарь отдать.
Ситуація така, що ти не можеш грати на ньому адекватно. Ну от Т-44, танк без броні, але іноді його щоки щось там витанковують. І він прям на ходу може стріляти.
Мы их пробили.
Ми ж повільно виїжджаємо, зводимось вічність, броні не маємо, щоб хоч якось вижити, і здаємо назад як важкий танк. Ну от раз за броню заговорили, фронтальна проекція корпусу 80 мм. Приведене значення, ну єлі-єлі 120, танк низький, всі б'ють зверху вниз.
Вот это попадание!
Під який кут не стань, міліметраж в лобі корпуса не виросте настільки, щоб вас не могли пробити, ну навіть сімки.
Вот это удар!
Борта щось повинні танкувати, 60 мм все-таки, але відразу видно підбашене кільце в 100-110 мм.
Ай, в ноге цель подбита.
Бронювання башти – це окремий вид мистецтва. Мало того, що є два лючки, вона ще гірша, чим у нашого попередника. Маска щось там, танкане, а от щоки не пробачають жодного пострілу, плюс кришка в 30 мм, 91 калібр і пішло-поїхало. Ну і два відра, як я і сказав, котрі займають всю площину башти, абсолютно всю. По броні голяк, тільки шальні дуже рідко. Огляд нам також не дали, КВНи зазначені мінус 8 і в принципі вони є, але їх реалізація через міцність башти робить питання відкритим. О, а ще баки вилітають після кожної другої пайки. Підбиваючи підсумок по вісімці, важко, дуже важко в 2024-му. Хоч і є економія немала по прокачці, але в топі тебе не очікує нормальна машина. Скілозалежний танк з кінською стабою і точністю, плюс котрого лише нормальний ДПМ, а от реалізація вся цілком залежить від твоїх рук. Дев'ятий рівень CS59. На відкриття потрібно мати 119 тисяч досвіду. Все ті ж проблеми і нюанси, які, як на мене, стають ще гіршими, так як рівень боїв у нас виріс. Варджурнінг залишається собі вірним на протязі всієї гілки, знову ж таки три гармати. Але який приріст в кількості досвіду? Коротше, намагаються знову змусити гріндити. Щоб ти розумів, різниця в двох стокових гарматах 10 мм на ББшці. Тобто тобі пропонують за 52 тисячі досвіду взяти гармату з 222 пробиття <laughs> на 9 рівні. Ну це ПЗДЦ. Так, там час зведення покращиться, але стаба така ж жахлива, то залишиться. Благо, гармата відведена, як і на сімці в бік, не раджу качати, просто грай практично фул кумулі з 290 на стокові. Да, для цього потрібно буде запастися сріблом. На жаль, перед гарматою тобі потрібно поставити башту, але можна обійтися без гуслів, все стає на стокові і навіть можна втулити дос і стабілізатор. На третє місце доступними будуть лише оптика або закалка без гуслів. Тому якщо плануєте турбіну взяти, каточки треба прокачати. Ситуація з двиглом аналогічна попередникам. В стоці 670 і 18 кобилок, в топі 700 потужності і 19 кобилок. Ціна питання аж цілих 50 тисяч. Коли ти зрозумієш тенденцію гілки, прийде усвідомлення, що погоди для тебе воно не зіграє. Раджу не витрачати часу і не качати, ну ти навряд чи це корито залишиш для фана. І от ти вже зекономив 50, плюс 52 тисячі і гуслі 23 тисячі, якщо не помиляюсь, 125 тисяч в загальному. Хоч і зараз фармити досвід легше, ніж 5 років назад, ну там типу резерви, туди-сюди. Ну хоча ми знаємо, як це буває, тільки врубаєш резерви і в тебе вінка 15-25% і фарми потім з цим. Башта топова коштує 25 тисяч, гармата 63. Ну ми з тобою нормально так зекономили, тому можемо собі дозволити. Ну по-любому були унікуми, котрі качали все і навіть не дивились, треба гармата, не треба, треба двигло, не треба. А ти будеш знати, якщо до цих пір не прокачав. Ось ми вже в топі, і наше бронювання говорить Алі Відерчі.
Корпус 110 мм номінально, ВЛД 180 мм приведеного значення. Сказати, що нам буде боляче на 9 рівні, це нічого не сказати. НЛДшечка 140. З бортами, як і у вісімки лажа, підбашене кільце ще легше почало пробиватись. Якщо у вісімки там було 100-110, то у нас 50-80 мм. Башта продовжує деградувати, ще гірше, ніж у попередників. 130 мм по дефолту, приведене значення єлі досягає 150, вона здоровенна, влучають всі і навіть ліниві. Ну не доходить до мене, як Т-54 має башту в 2 рази меншу і в 3 рази броньованішу, а 59 має те, що має. Ну як так? Ролі ж ВГ дало нам однакові, що 54-ка, що ми на CS59, це універсальні танки. Ну, дивно, нічого не скажеш, от аналізуючи цю гілку, ти реально не розумієш. Ну немає броні, значить має бути швидкість, маневреність, ну якось же ж має гра до вінця нас готувати. Ну тут ще 59-ка з турбіною щось там вже їде, але повертає і розганяється все так же погано. Все знову впирається в порізану прохідність по різних типах ґрунтів. Більше всього критувалась у мене саме от дев'ятка. Кожен постріл від арти мінус 2 члена екіпажа, кожна друга пайка у ВЛД мінус баки, мінус БК. Топ-гармата вже має нормальний пробой, дав 252 ББшкою, преміальний снаряд став під колом всього лише в 293 мм і втрачає на дистанцію він шалено. Благо летить 1360 метрів на секунду і альфа у нас стала 390 одиниць. При цьому всему КД в прокачці 7,1 і ДПМ 3300. От мене, в принципі, ДПМ радує протягом всієї гілки, а от його реалізація не дуже. Стаба трохи кращою стає, а от точність ні. 2,2 час зведення і 0,34 розкид. КВН ікста мінус 9 і вони шикарні, але башта дуже рідко дозволяє реалізовувати їх. Ну що можу по ньому сказати? Терпів його я. Так, на ньому можна відмовитись від голди, благо ББшки пробивають. Так, ДПМ і КД радують, ну броні 0, маневреність 0, стаба 0, точність не про нього точно. Я його і в 2020-му недолюблював, а зараз із перегонами озброєння вас вісімки не відчувають. Для них ви як однокласник та ще й з поганими оцінками, ну тобто з ТТХ. Максимально економте і пролітайте це корито, благо терпіння вас винагородить. КС-кою 63-ю. Натерпіти треба буде немало, 186 тисяч досвіду для відкриття даного агрегату. І ми на кінець-то отримуємо механіку, яку давно вже відточували на попередниках. Ага, ну да, ну да. Відразу скажу, тачка класна. Навіть коли я грав у 2020-му на 46% мені було комфортно. І я кайфував.
Розіб'ємо її на два режими: швидкісний і звичайний. Почнемо із звичайного. Це Centurion Action X без броні в башті, ну тільки до апу. Але й до нього в точності і стабі претензій до цента не було. І благо, у нас також тепер з'являється нормальна стабілізація. Ну хоч на десятці додумались її дати. Точність, розкид і ДПМ все в балансі з плюсом. Перезарядка 6,9, це з допаєм, досилом і братерством, ДПМ 3400, більше, чим у Е50 на 4 сотки. Да, альфа у нас однакова, на одному рівні з Леопардом. Хоча, в принципі, як я й говорив, до ДПМ у всій гілці питань не було. Там претензії викликали точність, стаба, особливо час зведення, котрий зараз складає 2 секунди, і це нормально. Кінцева точність 0,32. Кути вертикальної наводки мінус 8, але танк в корпусі не маленький. І, блін, чесно, у вісімки і дев'ятки КВН відчувались краще, у CS-63 якісь, ну, неповноцінні, відчуваються як мінус 6. Ну ти бачиш, що візуально гармата то опускається, але на практиці їх недостачу ти відразу відчуєш. Відмічу, що на борт мені найлегше було їх реалізовувати. Далі пробиття. 258 ББшку, яка летить 1200 метрів на секунду. Не дурно. Підкол преміальний з 315 мм. Єдиний мінус, що це от підкол в 315, з якимось Е100 в мінімальному довороті башти, ну вже важко буде. На щастя, в пробитті ми всього втрачаємо 10 мм на 500 метрів і летить наша голда 1400. Претензій після всіх попередників по гарматі у звичайному режимі до CS-63 і бути не може. Ти таке полегшення відчуєш, сідаючи на неї після 59-ки, словами не передати. Ну і по рухливості дана тачка на кінець їде. 55 максималка, хоча й потужність двигла як у вісімки, дев'ятки, сімки, але вони не їдуть. А ти їдеш, маневруєш, з місця рушаєш не як важкий танк, ну і прохідність на гілці у тебе найкраща на CS-63 буде. Єдина схожість з попередниками – це броня, точніше її відсутність. ВЛД по принципу прожети, у неї там 70 і воно ні чорта не ш'ється, та навіть тягає 100 дає рикошети. А тут 80 ми маємо на CS-63, тобто воно ще круче рикошетити повинно. Ну, знову ж таки, воно під кутом іде. Стріляючи трохи вище, у вас, ну, більше шансів пробити. Підколи з 90% вірогідністю будуть реально рикошетити. Якщо ви стоїте на одному рівні і фронтально, шанс пробити ВЛД доволі малий. Але є дуже цікава хрінь, ті ж самі рикошети, про які я говорив, у вас може просто від ВЛД До башти відрикошетити снаряд, а там в башті ну немає що пробивати, я тобі серйозно говорю. Ну та й come on, НЛД, як у Е100, величезне і шиється в незалежності від кута. 120 мм приведеного значення, ну в кращому випадку 170. Башта як деградувала скрізь цю гілку, так і продовжує на 63-ці. Говорити нічого не хочу і її не відчувають. ВГ-коміки написали в паспорті 260, і ти таки думаєш, ля, танкувати буду. Але прикол в тому, що 260 лише в двох маленьких зонах навколо маски. Весь інший простір це 120-150 мм. Ну от закарбуй собі, сьомий рівень має найбільше броні в башті на гілці. Критується танк нічого так, але не як дев'ятка. Від арти так і вилітають члени екіпажу по КД, а от баки і БК уже не так часто. Ну а тепер турбіба, момент X, так би сказати. Почнемо з того, що вона активна відразу. Тобто ти зайшов в бій, а вона вже працює. Нічого тиснути не потрібно, ну тільки для деактивації, коли треба вже нормально вести стрільбу. Відразу аналогія з Леопардом. Тобто ти вже швидкість можеш уявити. Саме цікаве, що Лео без турбіни набирає 70, а ми з нею набираємо 72. Ну, тобто ти її юзаєш, щоб приїхати першим на точку відстріла. Але будемо чесними, ЛТ приїдуть раніше, чим ти, ну, чи разом з тобою? Ну так. Леопард приїде? Ну так. Чи зможе Леопард відразу вести стрільбу? Так. А ЛТ? Так. А ти? Ні. Мало того, що вихід 2 секунди, як і захід, то в самому режимі у вас приціл за орбіту вилітає. Неважливо, плавний хід є чи нема, плавний поворот башти є чи нема, допай, стаб, і т.д. і т.п. стріляти неможливо. Ну тільки якщо ви не вперлися в бортіну якомусь слабоброньованому танкові. Навіть на дистанцію 30 метрів ви не влучите з 99% вірогідністю. Так що не можу сказати, що це прям крута особливість, яка вирішує в рандомі. Хоча відмінність від Леопарда криється в моментах, коли ви несетесь під горку, да, і ви не скидуєте швидкість, на рівні з ЄБРом несетесь, а Лео скидує. Ну, коротше, в тих самих укріпрайонах і ГК ви необхідні. Ніхто не візьме Леопарда, котрого можуть знести фугасами, виконувати завдання, покладені на CS-63. Ти повинен розуміти, що для ведення стрільби тобі кров з носа потрібен перехід в звичайний режим, і бажано за декілька метрів до позиції це робити, так як після переходу тобі ще довго і нудно дозводитись, і якщо ти в'їхав в гущу боя, прожимаючи там ікса, ти вже навряд чи втечеш.
Треба додати, що в турборежимі ви ще дуже і дуже вертляві, не так як ЄБР. Огляд на кінець то дали адекватний, башта в стоці 400 метрів має, ну і маскування в звичайному режимі нічого таке, 34% в простої і 26% в русі. При переході в турбо воно падає на 6-8%. Танк непоганий. Потягнути зможе і не самий сильний гравець за рівнем скіла, але чи потрібно заради нього терпіти прокачку 8 і 9 рівня, вирішуйте самі. Популяція КС в порівнянні з 2020 нормально так виросла, і причиною тому є застосування в змагальних режимах. Його механіка не кожним сприймається як особливість саме через неможливість відразу вести вогонь. І от якби параметри точності, розкид були б лише трохи погіршені, а не як зараз на півекрана, то да, радив покачати всім. А так, думайте самі, вирішуйте самі. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.